Доброго дня. В наявності в Києві свіжопригнане авто Hyundai Kona 2020 року. Машинка в гарній комплектації. Має безключовий доступ. В наявності два ключі. Має купу асистентів, система запобігання зіткненню, зчитування дорожніх знаків, активне підрулювання в полосі, радар. Машинка 39,2 батарея, топова акустика Крел. Має підігріви сидінь, керма, автохолд, вже великий рестайлінговий монітор 21-го року. Чистий, охайний, ціленький салон. Він-код для перевірки. Авто з Німеччини в дуже гарному стані. Тут сідушки не зацарапані, пластик, взагалі нічого. В авто є парктронік, камера заднього огляду. Є всі зарядочки, полочка, дуже класний колір. Задня частина по заводу затонована, 17 колеса. В машинці є тепловий насос, що вона навіть взимку економічна. Дві зарядочки. Дуже гарна машина. Київ центр, метро Палац Україна. Є ще машинки в наявності в дорозі. Дзвоніть, пишіть. Контакти під відео.